Що потрібно знати про хумус? По-перше, хумус – це дійсно корисно, тому що він використовується із нутів в основному, із пастою тхіні, тобто тут велика кількість вітамінів, мінералів, білку рослинного. Але хумус зазвичай в магазинах із консервантами, тому що хумус дуже швидко починає втрачати свої властивості і скисати. Тому виробники додають цукри неякісні, ну не ті олії, які нам потрібно їсти, звичайно, для того, щоб здешевшити продукт, і додають консерванти. Живодар робить хумус ось домашній, він без консерванту. В холодильнику довго не стоїть, на тиждень десь. Але всі, хто постують зараз, притримуються посту так, або хто любить просто хумус, зверніть на нього увагу. Він мега смачний, я зараз буду його їсти. Я вже скуштувала, тому <laughs> вже чекаю свого сніданку. І ви маєте знижку 10% по промокоду НКН10. Купуйте хумус Живодар.